У Волинській обласній лікарні вперше трансплантували чотири органи від померлого донора. На пересадку серця, двох нирок та печінки дали згоду родичі померлої, розказав лікар Михайло Загрійчук. Серце і дві нирки пересадили у Луцьку, печінку повезли до пацієнта у Київ, каже медик.
Наша донорка – це жінка трішечки старша за 50 років з важким несумісним з життям інсультом. Їй була діагностована смерть мозку, було пересаджено серце. Приїжджав Борис Михайлович Тодоров з Інституту серця. Тому три життя було сьогодні реально врятовано.
Нирки пересадили 38-річній жінці та 45-річному чоловікові. З Сергієм Суспільному вдалося поспілкуватися в реанімації. Він з Херсонської області.
Як ви зараз почуваєтесь?
Добре, в туалет хочеться. У мене гломерулонефрит, заболівання нирок. І чекав, ну скільки, 3,5 роки чекав.
Пацієнт перебуває у стабільному стані, сказав трансплантолог Антон Кувайцев.
Нирка включилася відразу на столі, ну, дає вже нову сечу, тому аналізи будуть стояти все краще.
Зі слів лікаря Михайла Загрійчука, усього від початку повномасштабної війни в обласній клінічній лікарні зробили 13 трансплантацій, двічі пересаджували серце і трансплантували 11 нирок.
Із цих 11 трансплантацій нирок 6 від трупного донора і 5 – це трансплантації від живого родинного донора. І от на завтра в нас планується ще одна трансплантація, де чоловік буде дарувати нирочку своїй дружині, рятувати.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.